Сплачувати, але не за усіма рахунками. У К М Д А пояснили, що робити з квитанціями, які надійшли до поштових скриньок киян. Адже насправді нові бланки надіслали лише для ознайомлення. А ще розповіли, чому Укрпошта більше не приймає платежі за комунпослуги. Про все це докладніше Вадим Ярошенко.
Новина про те, що з першого січня дві тисячі сімнадцятого столичні відділення пошти припинили приймати платежі за комунальні послуги, двох подруг пані Ольгу та Євгенію просто шокувала. Жінки обурені, мало того, що рахунки чималі надходять, так ще й у черзі треба стояти, аби їх оплатити.
У нас рядом і Сбербанк, і почта.
Выстаивать в очереди.
Но стоять по три години у Сбербанку – це дуже тяжко вже в нашому віці, вже це. Так що ми дуже недовольні.
А на почту пойдешь, ну, некоторые комиссионные э, надо оплачивать, так и уже оно почти везде.
Ну, по три гривни.
Так там хоть очереди такой нет. И придешь пенсию, вот я девятого получаю, я спокойно еще и это оплачиваю.
І така реакція – випадок не поодинокий, адже для частини киян відділення Укрпошти були чи не найзручнішим місцем для сплати за комуналку.
Конечно, неудобно. Сразу получал пенсию и платил. А теперь получишь пенсию, иди в другое место платить.
Очень плохо. Потому что мне удобно, вы понимаете. А стоять три-четыре часа в кассе, то есть в банке, вот, ощадном, для меня это накладно.
Причиною ж призупинення прийому платежів стало закінчення наприкінці дві тисячі шістнадцятого договору між ГІОЦ, яке формує рахунки, і Укрпоштою. Нової угоди поки не уклали, оскільки останні співпрацю з комунальним підприємством вважають нерентабельною. Своєю чергою головний обчислювальний інформаційний центр відмовився підвищити тариф за послуги Укрпошти, бо збільшення вартості на півтора відсотки від суми платежу значно перевищує фінансові можливості ГІОЦ.
В проєкті договору, який був запропонований Укрпоштою після того, як з їхньої ініціативи був припинений діючий договір, ця складова була підвищена в три рази. Відповідно, це виходить за рамки якби, того, тих можливостей, які ми можемо ка пе «ГІОЦ» оплачувати фінансовим установам за надання таких послуг.
Іншою несподіванкою для містян стали нові платіжки. З десятого січня люди почали отримувати одну квитанцію на оплату всіх комунальних послуг. У міськадміністрації заспокоюють, новий варіант платіжки не є достовірним. Їх надіслали лише для ознайомлення. Платити по них можна лише за кількома пунктами.
Для оплати за утримання будинків прибудинкових територій ЖЕКам, а також оплати послуг водоканала, водовідведення та водопостачання. Абсолютно спокійно можливо по таким платіжкам сплачувати ці дві верхні позиції. Ті ж позиції, в які Зазначені, але там немає поки що цифр відповідних обсягів оплати. Це ознайомчий варіант, ознайомча модель для киян.
Сплатити за комуналку можна через відділення комерційних банків, в точках Центру комунального сервісу та онлайн, на сайтах комунального підприємства «ГІОЦ». Власники картки киянина, моєї картки Ощадбанку можуть робити це без комісій.
Ні в якому випадку це платіжне повідомлення не несе ризиків щодо там, неправильного нар- зарахування коштів від населення чи, ну, якихось будь-яких е, непорозумінь, що е, приведуть до фінансових втрат або постачальників, або е, мешканців. Е, Ніхто не зможе проплатити по цьому платіжному повідомленню на неправильні реквізити.
За передчасне поширення нової моделі квитанції в К М Д А планують провести службове розслідування. А поки ж пільгову плату за послуги продовжили до двадцять п'ятого січня. Вадим Ярошенко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».